Вітаю сердечно. Хотів би сказати декілька слів, де буде проходити наш лікувально-оздоровчий ретрит. Це, як я вже казав вище, Івано-Франківська область, Коломийський район, село Слобода, вулиця Грушевського, 17А. Назва комплексу СЛОРУНГ РЕЗОРТ. Це великий комплекс. Я трішки буду піддивлятись, бо інформації дуже багато і все в голові не втримаю, але щоб нічого не забути. Основні такі тези. Не бійтесь, це не затягнеться на 2 години, бо інформації направду дуже багато. Так, наш комплекс має 6 окремих будинків під зруб, обладнання санузлами, душовими, ну, всіми зручностями. Також має ліжка-трансформери, які як можуть на одну людину бути, так може приймати і цілу родину. Двохповерховий спальний комплекс на 21 номер, теж з усіма зручностями, як відомо. От. Потім мами на першому, це на другому поверсі буде житловий, на першому поверсі лікувальні приміщення, а саме гідролікувальні кабінети, тобто душі, як я вже говорив, ванни і так далі. Фітобочки, прекрасна річ, фітнес-зал, тренажерний зал, соляна кімната і лікувальні кабінети. Тобто масажі, і маємо різні фізіотерапевтичні препарати, не буду, бо багато не буду перечисляти. Так, харчоблок із спальним приміщенням з'єднаний коридором. Тобто в негоду можна пробігати зразу на обід, на сніданок, на вечерю, навіть себе не замочивши. Територія комплексу 4,5 гектари, два зариблені ставки, от, з рибкою. Так що, будь ласка, хто полюбляє, на здоров'я, кажуть поляки, як найбарчі. Так, 4 альтанки, поле зі штучним газоном, пінг-понг, батут, ну і для любителів сауна на дровах. Тут ще один момент дуже важливий, сама родзинка зараз скажу, бо завжди залишаються такі приємні речі на кінець. Ну, звичайно, родзинка, окрім нашої методи, то, що ми робимо, то, що ми вам даємо. Також є вода з джерела СЛОРУНГ, назва води. Її властивості відомі ще з 1772 року. Ну, можете, Google всемогучий, напевно, знає, так що можете погуглити і більш таку повну, більш розвернуту інформацію. Все добре, дякую, хай щастить, гарного дня.